Ну що там, Віталій, як результат?
Ну, прикинь, Стас, пропрацювали бізнес-план.
Угу.
Тобто ідея суперова. Знайшли постачальники обладнання, поїхали до виробників, подивилися, як вони виробляють, перейняли в них досвід. Написали гарну економіку, вже почали шукати покупців, тобто вже половину продукції майже збули, та, яка має вироблятися.
Угу. О, серйозно поработав.
Да, пропрацювали, працював ночами, ну не повіриш.
Ти сам писав бізнес-план?
Да, сам писав і прикинь, отримали відмову.
Відмова?
Да. Але нічого, будемо подаватися ще раз.
І ще раз.
Да.
Хорошо.
Зазвичай аграрії думають весною і осінню. Да? <laughs> Тобто весною, коли сіють, осінню, коли збирають. А літом якби собі ходять, да, і це відпочивають.
А, тобто Богдан і Андрій, чим ви там займались, поки Віталік е, готував свою заявку?
У вас є чітка ідея, у вас є план, як її втілити в життя. Ви конкретно розумієте, скільки буде коштувати обладнання, де ви його збираєтеся поставити, скільки людей його має обслуговувати.
Я хочу снекову кукурузу, тому що в мене є товариш, який продає насіння снекової кукурузи в Україні. Це ця, що пожарена з приправками до пива продається.
Якщо дивитись на всіх клієнтів, що подали свої заявки, шістдесят п'ять відсотків – це вже діючий бізнес, юридичні особи.
У нас вже є вісім виданих грантів на виробництво пелет.
Віталік, походу, у вісім не увійшов, да? <laughs>
До половини заявок отримують на поточний момент відмови – сорок два відсотки. І основна причина глобальна – це негативна ділова репутація.
За...
Це маленьке виробництво.
Малесеньке зовсім. Оце ємність для самої олії. Там робили п'ятсот літрів в сутки, здається, і не більше.
Так це так, як Богдан хоче. Да?
Да, то може йому продати, то і все, наш йому грант, га? <laughs>
Заповнення заявки та складання бізнес-плану – це дуже важливі моменти. Тобто можна ходити з ідеєю, можна там прораху-, вивчити ринок, можна все прорахувати, але саме як заповнити заявку і що правильно має бути в бізнес-плані, це дуже важливо. Яких помилок заявнику варто уникнути на самому першому етапі, коли він підходить от до е, обдумання подачі заявки?
Дуже важливо відкрити сайт Дія, там, де у нас віконечко подачі заявки, і там є розділ «Документи», в якому є постанова уряду, яка описує вимоги до е, гранту.
Угу. Угу.
Важливо заявнику особисто сісти, вона не така велика, там п'ять-сім сторінок, і прочитати її від початку до кінця. Мова юридична, як всі документи уряду, але дуже важливо зрозуміти вимоги, які держава ставить до отримувача гранту.
Вони не складні, але там є ціла низка вимог. Власний внесок, цілі, обов'язково кількість робочих місць, які людина створює. Наприклад, якщо ви претендуєте не на вісім мільйонів гривень від держави, а на половину, то вам треба створити не двадцять п'ять, а тільки дванадцять робочих місць. І так далі. Тобто це все треба уважно прочитати, і ви маєте подати такі документи, щоб Ощадбанк на кредитному комітеті, коли розглядає цю заявку, щоб банківські фахівці повністю зрозуміли, що у вас є чітка ідея, у вас є план, як її втілити в життя, ви конкретно розумієте, скільки буде коштувати обладнання, де ви його збираєтеся поставити, скільки людей його має обслуговувати. Ви розумієте, що для переробного підприємства недостатньо поставити техніку, треба ще обігові кошти, і ви знаєте, де їх взяти. Ви розумієте, яка буде сировина, яку ви будете використовувати, і куди ви будете продавати кінцевий продукт. В принципі, кожен підприємець з досвідом розуміє, що без відповіді от на ці питання ми не можемо почати інвестувати кошти. Відповідно, в принципі, нічого складного, але треба чітко сісти, це все описати і подати весь пакет документів, щоб з них було зрозуміло, що людина мала на увазі. Сьогодні гроші – це дефіцитний товар. І ем, заявників, які хотіли би отримати грант, більше, ніж ті можливості, які у нас є сьогодні. Відповідно, ми можемо собі дозволити поставити жорсткі вимоги і працювати з тими, хто їх дотримується. Я допускаю, що з одного боку, якщо хтось з першого разу не отримав грант, це не проблема. Треба просто зрозуміти, яка була причина відмови, і податися ще раз, і тоді вже шанси виростають. Ви можете подавати документи будь-яку кількість разів. Ми завжди готові і просимо той же банк, який розглядає документи, пояснювати людям, в чому була помилка, щоб людина могла виправити. Ми ж не на Олімпіаді, у нас же ж не один момент фінішу. Ми приймаємо заявки кожного місяця. І якщо ти подав в цей раз і отримав відмову, розберись, в чому проблема, виправ цю помилку або донеси окремі документи, і тоді спокійно подавай знову. І тоді можеш сподіватися на позитивний результат.
До двадцяти хвилин подаємо заявку.
І до восьми мільйонів ми отримаємо
І до восьми мільйонів зразу тобі на карточку бац.
українських гривень.
Давай почитаємо ще нижче, що там робиться. А вроді би все нам підходить. Описується організація бізнесу, вказуються основні переваги бізнес-ідеї, при необхідності зазначає додаткову інформацію щодо організації бізнесу, вказується, чи є досвід роботи з даним напрямком. Ну, у нас же ж маленька олія, олійниця була, да?
Да, досвід є.
Досвід є, в принципі, то це не буде проблемою. Треба буде розписати, що ми хочемо, цілі, що ми маємо зробити. Да? От, наскільки я розумію, що ми маємо зробити. Ми маємо закупити обладнання для переробки соняшнику в олію. Да? От, е, Яке саме обладнання, в принципі, ми ще не визначилися, які виробники і так далі, треба думати. Там поспілкуємося з людьми. О, ринок і конкуренція. Оце, блін, серйозна тема, її треба нормально вивчити. А, блін, пам'ятаєш, це в цього, в Aggeek Шума було на каналі якесь таке відео, дивився його, да?
Да, да, вебінар дивився цей.
Ну, тут треба буде Шума набрати, він більш детально, мабуть, розкаже, поможе з цею вивченням цього ринку, мабуть, да? Самі ми тут нічого не фантазіруємо.
Ти коли подався на грант?
Ну, на грант ми подалися в перші дні другої хвилі.
Угу. Тобто у вересні, у серпні.
Е, у серпні, да, в перших числах серпня, третього серпня ми подалися е, на грант.
Ага. Угу.
І тоді була умова, тобто сімдесят на тридцять, да, тобто фінансування, і тому от ми старалися швидко, ну, підготувати документи і податися в, в цю хвилю.
Угу. Скажи, а як так вийшло, що ну, от ми знімаємо трьох е, аграріїв тут, і ну, двоє тільки готуються подаватись, а ти вже, там, ти можеш сказати, на два місяці їх опередив. Як так вийшло, що ти так зразу включився в цю тему?
Ну, це зараз буде жарт, але зазвичай аграрії думають весною і осінню. Да? <laughs> Тобто весною, коли сіють, осінню, коли збирають, а літом якби собі ходять, да, і це відпочивають.
А, тобто Богдан і Андрій, чим ви там займались, поки Віталік е, готував свою заявку?
Віталік Шуберанський хвастається, що заповняв грант сам. Якщо чесно, в мене би не вистачило нервів. Да? Тобто я е, чітко описую логіку, да, ідею, е, описую аргументацію, описую реалізацію там, голосовими повідомленнями, тезами на папері або на дошки. От, потім я в Excel будую бізнес-план і віддаю це людям. Да? У мене є юрист, і в мене є асистент, які, ну, опять же, фіндір, да, там, з бухгалтерією частково допомагають. От. І потім вже вони це роблять, я потім в кінці готовий документ окаю, доповнюю від себе. Да? Я, я все одно маю чітко знати, що там написано, чи дійсно вони виложили мою ідею так, як я це бачу. От, я його окаю, і далі вже юрист цим займається.
Сьогодні всі хочуть робити переробку, ніхто не розуміє всіх нюансів, проблем у виробництві, в обладнанні. Сьогодні є проблема знайти якісне обладнання на ту чи іншу переробку, і це насправді нелегко. Є дешеве українське, є дороге українське, є дешеве імпортне, є дороге імпортне. І це насправді певні проблеми, бо це є і виробіток, і якість надалі продукції, сертифікація. Тому почати переробку, не розуміючи всіх моментів, які можуть скластися, в тому числі і навчання кадрового персоналу, підібрати персонал. Це дуже великі проблеми, тому що на сто гектарах, наприклад, може працювати там теоретично одна-дві людини, да, а вже якщо говорити за переробку, то тут уже на невеликому е, якомусь цеху вже може працювати там дві, три, п'ять е, працівників. І питання е, надходження фінансів зовсім інше, це не той рівень.
По великому рахунку спеціальних критеріїв, щоб проект піднявся в рейтингу, немає. Кожна заявка має відповідати вимогам, які прописані в постанові уряду про започаткування грантової програми, розмір власного внеску, відповідність цілей тим цілям, які прописані в постанові, ділова репутація грантоотримувача. Якщо це підприємство, яке вже існує, в нього є кредитна історія, принципово важливо, щоб компанія не була в банкрутстві, щоб не було протермінованих в минулому кредитів, оскільки це питання добросовісності нашого партнера. Фактично, ми тут сприймаємо позичаль... не позичальника, а заявника як партнера.
Угу.
Ми разом входимо в бізнес-проект.
Бізнес, да.
Для людини це власна справа і розвиток свого бізнесу, а для держави це інвестиція в майбутнього платника податків.
Заповнення заявки та складання бізнес-плану – це дуже важливі моменти. Тобто можна ходити з ідеєю, можна там прораху-, вивчити ринок, можна все прорахувати, але саме як заповнити заявку і що правильно має бути в бізнес-плані, це дуже важливо. І зараз ми записи наших експертів покажемо нашим аграріям і навчимо їх, як складати заявку і бізнес-план. Навчитесь і ви.
Взагалі, я вважаю, що сьогодні займатися переробкою і, і переходити від вирощування, додавати до цього ще бізнес-переробки, це вияв економічного патріотизму. Чому? Бо таким чином ти рухаєш економіку України вперед. Відомо, що битви виграють армії, а війни можуть виграти тільки економіки. Якщо твоя економіка виявилася слабшою, ніж економіка ворога, важко виграти, бо армію треба годувати. Єдине джерело – це податки. Відповідно, якщо в країні не працюють підприємства, не працюють бізнеси, стати заможною державою неможливо. А це ж наша спільна мета – зробити Україну заможною. Дивіться, сьогодні ворог зруйнував ланцюги постачання і в тому числі сильно поставив під сумнів можливість аграріям експортувати свою продукцію. Коли ми вирощуємо тільки зерно, якщо логістика стає дуже дорогою, нам невигідно, ми не можемо його експортувати. Середня тона експорту через морські порти коштує триста вісімдесят доларів. От приблизно так, як середня тона агропродукції.
Якщо ми беремо автомобільну логістику, то автомобілями возять продукт в п'ять разів дорожче – тисяча шістсот доларів. Чому? Бо там продукція з високою доданою вартістю. А тепер уявіть, коли у вас логістика коштує сто доларів, а товар чотириста доларів, то це двадцять п'ять відсотків. Якщо у вас логістика коштує навіть двісті доларів, вдвічі дорожче, а товар коштує півтори тисячі доларів за тонну, то виходить, що у вас вартість логістики вже всього лише дванадцять відсотків, а не двадцять п'ять відсотків. І ви можете дозволити собі більш дорогу логістику. Тому переробка – це шлях, в тому числі покращення можливості експортувати, працювати на зовнішні ринки і отримувати валютну виручку. Мені здається, що це от прекрасний напрямок для розвитку кожного аграрія сьогодні.
Прикольно. Ну, він, правда, так, типу, розумно сказав. Правда, не з того почав. Все-таки ми, як бізнесмени, як виробничники і так далі, в першу чергу думаємо за гроші, да, і нам в першу чергу треба гроші заробити. От, а далі вже, да, звісно, звісно, ми всі патріоти, ми всі за Україну, за податки, за те, щоб платити податки, платити їх прозоро і так далі. Але все-таки давайте спочатку з того почнемо, що ми маємо заробити, щоб щось заплатити. Тому ідея, в принципі, правильна, тільки з нашої сторони, з малесенькою поправкою. Спочатку ми повинні заробити, а далі заплатити і підтримати і державу, і всіх остальних.
А які продукти ти будеш випускати на цьому обладнанні? Тому що там, от я пам'ятаю з тих консультацій, яку нам надавали по бізнес-планам для цього серіалу, то казали, що ідеально, коли в бізнес-плані кілька видів продуктів, там два-три, не один.
Ну, от у нас буде декілька видів продуктів.
Які?
Ну, тобто в пелетах є така характеристики якості, тобто вони е, маркуються там А один, А два. Ну, тобто А один – це пелета, вироблена з е, сосни або з дубу, без домішок кори.
Угу.
Тобто це якби преміум клас, тобто А один Н плюс.
Угу.
А пелети А два – це е, суміш різної деревини.
Угу.
Тобто це, ну, типу, другий сорт. Відповідно, у нас будуть пелети преміум класу, да, тобто і пелети будуть там другого сорту. Е, ну і далі буде градація, ну, фасування. Тобто фасування буде в мішках по п'ятнадцять кілограмів, тобто фасування буде в бікбегах і буде насипом.
Угу.
Таким чином, тобто ми закриваємо е, потребу там любого споживача від найвибагливішого до домогосподарства, які можуть придбати пелети в мішках по п'ятнадцять кілограмів і якби опалювати в себе в будинку.
А якщо в тебе будуть клієнти, крім бі ту бі, будуть ще бі ту сі, чи думаєш ти якийсь свій бренд створювати?
Ну, думаю, свій бренд. Стас, якби б'єш прямо в точку, блін.
Навіть назву придумали бренду.
Да?
Да.
Я хочу снекову кукурузу, тому що в мене є товариш, який продає насіння снекової кукурузи в Україні. Це ця, що пожарена з приправками до пива продається. А ще я хочу кондитерський соняшник, тому що я знаю, як виростити гібрид кондитерського соняшника, який стійкий до євролайтінга. От. І ще я хочу лінію з крупами. Круп багато різних, опять же, тому що ми можемо виростити в себе в господарстві, ну, будь-яку крупу. Гречку, чечевицю, горох, кукурузку, пшеничку, ячку, арнаутку. Рис не можемо виростити. От. А так, в принципі, це от база базова. А далі, а далі там, ну, Оксана ще мріє про лавандове поле, через то буде ще, можливо, там якась екстракція лаванди або там ще якісь ефіроолійні штуки.
Якщо дивитись на всіх клієнтів, що подали свої заявки, шістдесят п'ять відсотків це вже діючий бізнес, юридичні особи. п'ятнадцять відсотків це взагалі фізичні особи, які ще не мають ніякого бізнесу, вони, так сказати, випробовують долю, чи погодить їм грант на переробку, чи ні. Середній чек по поданій заявці на поточний момент становить шість мільйонів гривень. Серед всіх заявок навіть до половини заявок отримують на поточний момент відмови сорок два відсотки. І основна причина глобальна – це негативна ділова репутація. Що я маю на увазі під негативною діловою репутацією? Це кримінальне впровадження, податкові борги, кредитна історія погана чи відкриті кримінальні впровадження. Тому такі заявки, подані на грант, одразу отримують відмову.
А якщо кримінальне провадження було, але...
Не з вини е, грантоодержувача.
Да, да, да. Угу.
Тоді така заявка має право отримати позитивне рішення.
Угу.
На початку програми всі, хто, всі учасники кримінальних проваджень отримували відмови, але зараз ми вже змінили підход і тільки звинувачувальна сторона при кримінальному впровадженні отримує безпосередню відмову.
Аграрії питають, коли є суди якісь з податковою, закриті, і вони ви, ну, виграли аграрії.
Так.
Питання, да?
Якщо відкритих судових процесів немає, тоді аграрій може подаватись ще раз і отримувати рішення по гранту. Це не буде перепоною у відмові по грантовій програмі.
Угу. Все.
У мене є один ем, старший друг, е, Михайло Михайлович точно зараз дивиться це відео, е, то він нас називає лінивими фермерів. Посіяли, там, поїздили, щось подивилися, цілий рік зібрали, продали, і все, і молодці. Да? От, е, він просто займається овочами, а це зовсім друга двіжуха, так? Ну, в тому числі овочами. Е, то я думаю, що от оця переробка все-таки е, Дозволить мені побороти свою лінь <laughs> і зайнятися ще чимось, що потребує більше уваги або в інший час уваги, на відміну від сільського господарства традиційного, яким ми займаємося до цього часу. Тому якось так. Михайло Михайлович, я вже не буду лінивим, все буде нормально, я буду вже займатися виробництвом. <laughs> Чи переробкою, точніше навіть. Круглий рік. От блін. Щось я аж задумався, чи воно мені треба. <laughs>
Да, важливий момент. На підакцизні товари гранти не надаються, навіть якщо це переробка. Тобто, якщо ти хочеш переробляти виноград, ти можеш подати проект на виробництво соку. Але якщо ти з винограду хочеш виробляти вино, на жаль, на підакцизний такий товар ти грант не отримаєш. Те ж саме стосується інших підакцизних товарів, наприклад, виробництва сигарет. Навіщо, в принципі, от, аграрію от, брати грант на переробку? Там же ж є, крім грошей, ще й певні вимоги.
Якщо порівнювати вирощування, просте садівництво, а потім переробку, то на переробці аграрій може заробити більше грошей. У нас це не так сильно розповсюджено. У нас все-таки сировинна економіка здебільшого, і у нас люди звикли вирощувати зерно, кукурудзу, їх продавати. Переробка дає можливість отримати більший прибуток. Але для цього потрібні інвестиції. І якщо аграрій, у якого сьогодні є вирощування, готовий ризикнути і зайти в переробку, держава готова підтримати. І ми готові фінансувати тридцять на сімдесят. тридцять відсотків в проект кладе е, ініціатор, аграрій, сімдесят відсотків кладе держава. І от державна частка має бути не більше восьми мільйонів гривень. В принципі, це означає, що сукупна вартість проекту буде десять мільйонів гривень, там одинадцять або більше. І е, по великому рахунку з цього можна починати. Ми отримали е, найбільше заявок, відповідно, найбільше позитивних рішень. Е, різні види харчової переробки. Переробка молока в сир, переробка зерна в борошно, а в напівфабрикати з тіста, в е, готові мучні вироби, кілька пекарень, кілька млинів. Млин – це, в принципі, теж первинна переробка зерна в муку. Далі, на другому місці виробництво будматеріалів. Різного виду, різного е, гатунку, з різного, з різних речей. Це і виробництво, наприклад, панелей для каркасних будинків, виробництво е, цегли, виробництво цвяхів і е, виробів з металу. Далі е, у нас вже є вісім виданих грантів на виробництво пелет. Розуміємо, що зараз
Віталік, походу, у вісім не увійшов, да? <laughs>
це дуже актуально, ми всі переживаємо, як пройдемо цю зиму. Відповідно, люди запасаються деревиною. Пілета – енергоефективний засіб використання деревини в опаленні.
А чи там є от проекти, де виробляють пелети з відходів переробки соняшника, в тому числі?
В тому числі. В тому числі, уже два є таких проекти. Далі ми маємо цілу низку деревообробних проєктів. Виробництво меблів, виробництво заготовок, виробництво плит, пресованих, ламінованих, окремий цех, який покриває готову плиту спеціальним розчином, і це, ну, як ламінація, фарбування, отакі операції післявиробничі. Є підприємства з виробництва одягу різних форматів. Шість підприємств по переробці вторсировини. І мова йде про сировину і про переробку сміття, і про переробку відходів деревної промисловості. І навіть чотири підприємства, які займаються приладобудуванням. Там різне і медицинська техніка, і виробництво пристроїв, які мають подвійне призначення, і навіть цивільне, і військове.
Угу.
Тому проекти дуже різні, але безсумнівно, оскільки агросировини у нас найбільше, то найбільше е, успішних заявок якраз в сфері агропереробки.
Ти казав, що у тебе десь тут є якась стара обладнання олійниці.
А он вона стоїть.
Де?
А он. Коротше, е, <laughs> олійня в нас все-таки була, да? От, ще дід покійний її поставив, хто знав в якому році. А де ж, де ж сам прес, я не бачу його, вони що, його десь вивезли?
Це олі... обладнання олійниці?
Да, да, тут була отам на отому місці.
Ваша така крафтова олійниця, да?
Да, на тому місці. Кстати, крафтова, да, можна і так і було назвати.
Угу.
Дуже любили люди тут в окрузі е, цю олію, вона така справжня була, поняв?
Угу.
Так пахне, жа...
Ну, це маленьке виробництво.
малесеньке зовсім. Оце ємність для самої олії. Там робили п'ятсот літрів в сутки, здається, і не більше.
Так це так, як Богдан хоче. Да?
Да, то може йому продати, то і все, наш йому грант, га?
Десь так.
<laughs> От, вона така була не жарена, чуть-чуть підігріта тільки, е, саме, сама, сам соняшник, да, для переробки. І прес для віджиму, не бачу, де він, напевно, його забрали. Е, ми просто його демонтували, а он він, он і прес є. Його демонтували, бо там на тому місці частина сушки зараз стоїть, що он гуде і не дає нам знімати.
Тобто в якийсь момент ти закинув ідею переробки олії.
Та вона не була у нас реалізована в повній мірі. Це було так для внутрішніх потреб і потреб от наших пайовиків і округи отут.
Угу.
І вона не так довго у нас тут працювала на повну потужність.
То ви її не продавали, а просто розраховувались з пайовиками, да?
Ну як, продавали і розраховувались, якось, ну, непонятно.
Бізнесом це не було.
Ні, це не було бізнес. Соціальний проект <laughs> колись.
Переробка зернових – це дуже вигідний бізнес. От взяти переробку пшениці. Німеччина, Франція, Італія. Ці країни заробляють на експорті продуктів переробки пшениці приблизно стільки ж, скільки заробляє Україна, експортуючи просто пшеницю, без переробки.
Але цей бізнес вигідний, коли ти знайшов свою нішу. Франція, Німеччина заробляють на тому, що експортують хлібобулочні вироби. Італія заробляє на тому, що експортує спагетті. І заробляють ці країни стільки ж, скільки Україна. Різниця в чому? Щоб вивезти всю українську пшеницю, потрібно тисячі вагонів, десятки тисяч вагонів. А для того, щоб вивезти весь той обсяг спагетті, який Італія експортує за кордон, заробляючи стільки ж грошей, потрібно, мабуть, пару составів потягів. От і все. В цьому різниця. Нема такого великого навантаження на логістику і нема таких великих проблем з вивозом. А доходи ті ж самі.
Нелегка ця тема виявилася, ці бізнес-плани, побудова, це все. І часу зайняло насправді багато, але ми справилися.
Всім заявкам, які, на думку банку, повністю відповідають показникам, приймаємо позитивне рішення про видачу гранту, іншим приймаємо рішення про відмову.
Грант – це інструмент залучення коштів. На сьогоднішній день це є найефективніший інструмент залучення коштів в умовах війни, в яких ми всі зараз знаходимося.
От я просто не розумію тих людей, які подаються, ну, щоб отримати грант, да, і самі там в глибині душі не вірять в власну ідею.
Найчастіша помилка – це коли у бізнес-плані ем, вказують грантоотримувачі невірне цільове призначення гранту.
Частина держави може знаходити у період до місяця. І це дуже важливий момент, тому що поки твої гроші лежать на спецрахунку, вони там заморожені, ти не можеш ними користуватися.